Тролейбусне управління Чернівців купить п'ятдесят нових тролейбусів та зведе електролінію на шість кілометрів. Це передбачає кредит від Європейського банку. Очікують, що за два роки нова тролейбусна лінія починатиметься від Січових Стрільців через Калинівський ринок до Хотинської. Сума кредиту – понад тринадцять мільйонів євро. Взяти кредит місто змогло завдяки фінансовій угоді, яку у вересні підписав президент. Окрім Чернівців, ця угода поширюється на ще вісімнадцять міст. Купівля нових тролейбусів має збільшити доходи тролейбусного управління, скоротити витрати на ремонт та покращити довкілля. Тролейбуси планують замовляти в українських виробників.
Ми маємо парк, який зношений практично на дев'яносто відсотків. Наразі ми використовуємо на ходу тролейбусів порядка сімдесяти. Звичайно, що ці п'ятдесят тролейбусів, вони не зможуть бути поставлені одночасно. Ми розуміємо зараз, в які, в якому положенні виробники тролейбусів. Також ми знаємо, що і інші міста будуть кредитуватися і теж будуть ставати в чергу на ці машини.
Закупити тролейбуси та облаштувати електролінію місто планує до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Сума кредиту – тринадцять мільйонів євро, ще три мільйони – П Д В, які сплатить міська рада.
Треба знати відсоткову ставку, треба знати термін і графік повернення позики. Там цього немає. Щоб говорити про економічну доцільність, в таких випадках також було б доцільно побачити, наприклад, є ті автобуси старі, які ми маємо, і вони в середньому вимагають в місяць чи в рік от таких то витрат на технічне обслуговування. І таким є їхнє енергоспоживання. Коли ми купуємо нові автобуси, ми отримуємо виграш, наприклад, за рахунок скорочення витрат на обслуговування, виграш за рахунок зменшення енергоспоживання. Стосовно додаткового тролейбусного маршруту на вулиці Старожучківській, знову ж таки, я хотів би побачити, яке обґрунтування. Який громадський транспорт зараз курсує по тій вулиці? Там є якийсь громадський транспорт. Наскільки він завантажений?
За умовами угоди виплачувати кредит тролейбусне управління буде впродовж двадцяти двох років, п'ять з яких – це пільговий період. Тоді сплачуватимуть лише відсоток позики.
Ці тринадцять і шість мільйона, вони розділяються на одинадцять з половиною майже, це придбання тролейбусів, і мільйон шістсот, якщо не помиляюся, це саме побудова лінії. Відсоток зараз, чітко сама модель цього відсотку, вона не визначена. Там є два варіанти, це плаваюча відсоткова ставка і фіксована відсоткова ставка. В будь-якому випадку ставка буде не вища, ніж два з половиною, але це, ну, максимум ставка буде нижча, ніж два з половиною відсотки річних.
За словами Маховікова, тролейбусне управління має фінансову спроможність виплатити кредит за понад двадцять років. Пояснюється тим, що після підвищення тарифу на проїзд збиток зменшився. Також переходом на електронний квиток і введенням у штаті контролерів. Якщо ж у підприємства не буде грошей, банк зобов'яже сплатити решту з бюджету Чернівецької громади. Даніела Латковська, Василь Григоряк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.